Ми сьогодні будемо знімати на фото кальпіду із античної колекції музею. Для цього нам треба буде масштабна лінійка і сфотографувати можна з чотирьох, можна навіть з восьми положень.
Ірина Корницька працює над оцифруванням античного посуду, якому більше двох тисяч років. Такі експонати зберігаються в Полтавському краєзнавчому музеї.
Це предмети четвертого століття до нашої ери, це антична, античний посуд із Керчі і із Південної Італії. Це дві пеліки і кальпіда. Це посуд червонофігурний, тобто на чорному фоні зображення червоні фігури. Це міфологічні зображення. Ми фотографували їх сьогодні із декількох позицій для того, щоб потім детально їх описати.
Фотограф Сергій Харченко робить знімки експонатів, які потім опрацьовують дизайнери.
Залежить від експонату. От, може бути там п'ять, чотири, три положення. Все знімається високої якості. Фотографуємо його RAW формат зразу, а потім у нас є відділ, де вже дизайнери, працівники далі його вже готують для далі археології, для паспортів. Там.
Оцифровують експонати у форматах два де та три де працівники музею близько двох років. дві тисячі двадцять четвертого змогли опрацювати понад дві з половиною тисячі предметів.
Цифровізації в першу чергу, звичайно, підлягають найбільш унікальні предмети, ті, які мають велике історичне, культурне значення. Крім того, що ми фізично убезпечуємо, ми ще і віртуально убезпечуємо нашу колекцію, тому що ці питання дуже-дуже важливі зараз у зв'язку із тими фактами, які ми бачимо, коли були втрачені колекції, вони не відцифровані, ми не можемо навіть відновити це.
Серед експонатів, які вже оцифрували, археологічні колекції, рідкісні предмети кераміки та вироби з металу, а також ексклюзивні предмети одягу.
У минулому році ми отримали запрошення прийняти участь у міжнародному проєкті виставковому. Для експонування був відібраний з нашої колекції дуже цікавий, унікальний експонат. Це жупан генерального судді війська Запорізького Василя Леонтьовича Кочубея. Звичайно, що для того, щоб представити його на виставці, ми провели його оцифрування, отримали якісне зображення.
Оцифровані роботи можна переглянути на онлайн-платформі.